Підліткові зимові светри від Pepperts лише сто п'ятнадцять гривень за одиницю. В лоті буде п'ятнадцять позицій і вартує лот тисячу сімсот двадцять п'ять гривень. Всі вони йдуть в такому класному упакуванні. Буде дуже чудово для подарунка, так що точно ви заробите на цьому лоті в приближаючіся новорічні свята. Розміри йдуть від сто тридцять четвертого до сто шістдесят четвертого. По кольорам є ось такий Дід Мороз, але вони з сюрпризом. Є ще ось такий класний діджей Санта. Зараз покажу вам їх в розгорнутому вигляді. Ось такого прямого крою вони йдуть з манжетиками. Та саме той сюрприз, про який я говорила. Вони йдуть музичні. Ось діджей Санта в розгорнутому вигляді. Дуже приємна м'яка тканина, буде дуже комфортно на тілі. Та ось такий білий з такими новорічними візерунками. Нагадую, в лоті п'ятнадцять позицій, ціна за лот тисяча сімсот двадцять п'ять гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів. А також у нас є безкоштовна доставка. Всі деталі також можете дізнатись у менеджерів. Їх контакти будуть під цим відео.